В яких повідомленнях ми можемо ставити якісь емодзі?
Емодзі – це такий міжкультурний код, тобто він розуміється по всьому світу. Де буде точно доречно? Це в неформальній переписці, тобто з друзями, з рідними і навіть на роботі є історичні факти, які говорять про те, що емодзі також було створено, щоб внести певний дух, морально підтримати саме колективи. Тому, коли це робочий чат, переписка дещо неформального характеру, це доречно, оскільки це зближує. В емодзі можна проявити емпатію. Коли не можна його, да, відразу скажу, коли ми вперше пишемо людині. Це діловий лист. Там емодзі недоречно, тому що емоції зайві, вони можуть сприйнятись бути дуже по-різному. І ми до кінця не розуміємо, з ким ми переписуємося.
А от я